З дві тисячі третього року найбільшою програмою виплат фермерам у Є С залишається схема базових платежів. Це фіксовані виплати на гектар сільськогосподарських земель, ріллі, пасовищ чи багаторічних насаджень. На схему базових платежів у Є С щорічно виділяється близько вісімнадцяти мільярдів євро зі спільного бюджету. При цьому розмір і порядок виплат встановлюються урядом кожної країни самостійно, виходячи із місцевих традицій і природних умов. Наприклад, в Іспанії сільськогосподарські землі розбиті на п'ятдесят категорій за їхніми агрономічними властивостями, і на кожну з них встановлені різні розміри дотацій. Натомість у Греції діє набагато простіша система. Земельні ділянки за розмірами виплат діляться всього на три групи. Гроші виплачуються фермеру щорічно із розрахунку на кожний гектар землі, незалежно від того, у який спосіб ця земля обробляється, які культури на ній вирощуються.